Пам'ятка батькам про почуття дитини. Злість. Дитина кричить, грюкає дверима, грубо відповідає на прохання. Причиною може бути стрес, травма або втрата. Насправді, дитина перебуває у відчаї, що сама не в змозі впоратися зі своїми почуттями і таким чином показує, що потребує допомоги. Порада. Намагайтеся не сваритися, поговоріть наодинці про те, що турбує дитину. В подальшому обережно підказуйте, як краще контролювати свою поведінку. В разі потреби зверніться до психолога. Жорстокість. Дитина б'ється, кусається, штовхається, серйозно ображає інших дітей та дорослих. Така поведінка також часто є наслідком пережитої травми. Дитина намагається опанувати свої почуття, перетворюючи страх і занепокоєння в жорстокість. Допомагайте знайти вихід почуттям. Це можуть бути ігри або ж спорт. Намагайтеся встановити довіру. Не сваріть, але й не потурайте жорстокості. Говоріть про свої почуття. Мене засмучує, коли ти мене ображаєш. Допомагайте дитині висловлювати почуття. Я бачу, що ти розсердився. Не обзивайте, це може посилити травму дитини. Смуток, печаль, озлобленість, почуття провини або жалю, туга. Ситуації або обставини, що нагадують про травму або втрату. Розмовляйте про свої почуття з дитиною, щоб розговорити її, щоб дитина словами проявляла свої почуття. Допоможіть зрозуміти, що думки про минуле викликають погане самопочуття. Дайте зрозуміти, що ви поруч. Вчіть думати про приємне. Відстороненість. Зниження емоційності до заціпеніння, віддалення від інших, зникнення інтересу до улюблених видів діяльності, замкненість, надмірна тихість. Це захисна реакція від нав'язливих спогадів. Дитина не хоче говорити про травматичні події, думати або ж навіть згадувати. Поговоріть наодинці з дитиною про те, що її турбує. Можливо, дитина втратила друга або дружні стосунки змінилися. Допоможіть знайти друга або відновити колишню дружбу. Подумайте про те, щоб залучити дитину до допомоги іншим дітям або ж дорослим. Заплануйте приємне спільне проведення часу разом з дитиною.
Погані спогади. Постійні спогади про трагічні події, думки про пережите, повернення до травматичної ситуації уві сні або ж наяву. Деякі діти можуть вести себе так, ніби гірші події, які коли-небудь траплялися з ними, повторюються знову і знову. Таку реакцію називають флешбек – психічний образ, що повторюється, живий спогад про травматичні переживання. Допоможіть дитині зрозуміти, що саме нагадує про те, що трапилось: люди, місце, запахи, звуки. Поясніть різницю між тим, що вже сталося, і тим, що викликає спогади. Повторюйте дитині, що їй нічого не загрожує. Страх. Діти, які пережили травмуючі події, можуть почати боятися того, чого не боялися раніше. Причина цього – це щось нагадує дитині про пережите, і вона думає, що це повториться знову. Розмовляйте з дитиною про те, що ви зробите, щоб захистити її. Допоможіть зрозуміти різницю між тим, що відбувається зараз, і тим, що відбулося під час лиха. Якщо дитина говорить про монстрів, допоможіть вигнати їх. Забирайся, чудовисько, не лякай мою дівчинку, я зараз нагримаю на монстра, і він піде геть звідси. Намагайтеся частіше говорити про те, що йому нічого не загрожує.